Шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик і Захарчик, да? Е, що, Захар?
Я не.
Попали ми з Захарчиком в лікарню в Полтаву і вирішили не гаяти часу, зробити собі екскурсію у музей, садибу Івана Котляревського. Зараз, е, кому цікаво, проведемо із вами невеличкий обзор такого хутору у Полтаві. Хто не був, подивитись, а хто буде, завітаєте в гості. Вас вітає садиба Котляревського. Ми зарані зайшли, придбали квиточки. тридцять гривень для мене і п'ятнадцять для Захарчика. І, в принципі, якщо ви військовий, або маєте якісь пільги, або ви переселенець, ще буде дешевше вхід. Так що, бачите, який красивий сарайчик. Гарно. Сарайчик такий, да? Замки такі, як я зробив, Захар, на хуторі, да?
А ну, відкрий, можна?
Та не можна туди. Нас же ж туди не пускають. Не звуть. Так, на хуторі я хочу таку бричку зробити, Захарчик. Шукаю в підписників.
Настоящий.
Да, шукаю в підписників отакі колеса. Мені головне колеса, а тачку я сам зроблю. Так. Так, пішли далі. Бачите, дровцята зберігались. Це такий, як наш хутір, да? Тільки в центрі міста, в центрі Полтави. Так, гляди колодязь, щоб не підходь близько, бо глибоко.
О!
Бачиш, як глибоко. Я ще сюди е, в студентські роки вкидали, навіть в шкільні вкидали монетку, щоб повернутись.
Тут не
І ми зараз маємо, Захарчик, таку змогу. Загадуй бажання. Загадав бажання?
Да. А чо, там не глибоко?
Ну там і я загадав бажання. Так. Все, бери квиток.
Папа,
Що?
а тобі там кажеться, що глибоко, ну там не глибоко, там он простелька лежить.
Та ну, а під неї глибоко. Пішли далі. Так. Все компактно, все затишно.
Пожалуйста.
Така хата Котляревського. Так, це чи альтанка, чи що вона?
Бабушка Яга, відкривай там.
<laughs> Бабушка я каже.
Що там усе тут?
Пішли. Так, бачите? Схожий чимось на наш старий хутір. А ви напишіть в коментарях. Схожий чи ні?
Віконечко.
Віконечка, які гарні, да? Відеоспостереження, як у нас на хуторі, да? Так, далі. Ну, цій хатинці дуже багато років.
А скільки?
Багато.
А нашій?
Нашій також багато.
А скільки їй?
Так. Удобства во дворі, як кажуть, да.
То,
Така садиба.
а їй скільки років?
Не знаю, зараз запитаємо.
Якщо так, то наші більше буде.
Так, бачите? Пам'ятка історії садиба письменника Івана Котляревського. Друга половина вісімнадцятого століття. Друга.
Дивіться, яка тут товщина деревини. Це так військовий спорт.
Іван Котляревський спав. Це військові, які боронять нашу державу
А де Петляревський намальований?
від загарбників.
Покажи.
Котляревський? Та там при вході був. Дивіться, який стіл. Йо-моє.
Це із оцей Петляревський п'ять гривень.
Котляревський. Ні.
А який?
Не п'ять гривень.
А сто?
Та ні.
А хто?
Та немає, наче на грошах.
Скажи йому.
Мабуть, нема.
Це лелеки?
Та, мабуть, перо. А це раніше писали, ручок не було?
А це? А це кому?
Не знаю, з гуски з якоїсь, з качки. Так, рукам нічого не трогай. Красиво, да? А ви напишіть в коментарях.
Він отак спав.
Да.
Видно. Мало.
Так, нічого не трогай.
Ух, скриня.
Скриня яка. Так, закрий. Акуратно, потихеньку. Тобі все треба трогати руками. Так, Захар.
Вона глибоко.
Пішли далі. Вау. Яка піч. Так, дивіться, яка піч. Дивіться. Глиняні вироби. Варенички. Так.
А це настояще?
Це ви на хуторі в нас бачили всі ці речі. Правда, такої у нас нема ванночки маленької.
А,
Так, піч яка.
а вареники настоящі?
Та які ж вони настоящі. То антураж.
Коза.
Коза дереза.
Дереза.
Дивіться, яке мачете, можна щось нарубати. Веретено. Так. Пішли.
Очі.
Все трогає руками своїми.
Подожди, там дверка була.
То службове приміщення.
Колись була служниця там.
А,
Опочивання мами письменника там до війни були решти.
дивіться, почивальня мами. Класно як. І прохолодно, що характерно, е,
Ну так, не спекотно, бо будинок дерев'яний.
в жару тут дуже так прохолодно, ну, не жарко. Вон Котляревський.
Оце він.
Да. Дивіться, який диванчик крутий.
Крутий.
Сідати, що, Захарчик? Заборонено. Чуєш чи ні? Не можна сідати. Годинник такий.
Ви, ворона.
Піаніно. Котляревський грав.
Тин-тин-тин-тин.
Дивіться, який шкафчик невеличкий.
А чё закрыли?
М?
Чё закрывают?
Не можна туди йти.
А?
Не можна туди йти. Так що сволок, да? Через усю хату. А ми повипилювали в себе такі. Ну, Ігор сказав випилять, Ігор кум. І випиляли. Облегшили конструкцію. Так, дякуємо вам.
На все добре, гуляйте, відпочивайте. У нас багато в Полтаві музеїв.
До побачення.
До побачення.
Дивіться, яка товщина дверей. Я не знаю, скільки тут. Сантиметрів десять. Двері такі мі- міцні, мощні.
Я закрываю.
Закривай.
И закрываем тут вот.
Да? Ні, так. Раз, все. Ходімо. Ходімо, підписникам покажемо альтанку білу, правильно? Символ Полтавщини, да?
Да.
Підкова, да?
Да.
Ну як тут затишно, це просто. Хочеться, щоб і наш старий хутір так е, затишно виглядав. Нам не вистачає е, бруківки постелити, да, Захарчик?
Давай. А давайте оці білети сохранимо і ще сюди приїдемо. І не треба тратити нічого.
<laughs> Захар, ну ти предприємчивий, так, так не працює. Ти ж уже побував, значить, це, ну не треба, це на пам'ять залишиш.
Ну хорошо.
Ти ж, дивись, яка ситуація. Ти прийшов в магазин, придбав морозиво, да, заплатив кошти, і потім приходиш назад в магазин із упаковкою від морозива і кажеш, дайте мені ще морозива, я ж колись купляв, і що тобі скажуть?
Ну ладно.
Не можна. <laughs> Так що, бачите, який Захар предприємчивий такий.
Покажемо вам тарелку з пельмешиком.
Да, покажемо вам пам'ятник е, ну, галушки, да, полтавські.
А, там тут. Да. Только камінь там.
Ну що там, Захарчик? Ходімо, да?
Це легендарні полтавські галушки, так?
Я говорю.
<laughs> Це як маленька галушка, да, в цій ложці? Тебе можна їсти, да?
В принципі,
Захарчик вже пішов на поправку, вже там температури немає, вже можна і бавитись, да, синок? Красавчик. Ну що, пішли альтанку покажемо підписникам, да? Ідем? Погнали. Бачите, від садиби Котляревського тут буквально хвилина, а то пів хвилини ходьби. І ми вже біля альтанки, з якої відкривається вигляд на все місто. Так, перед альтанкою, бачите, які квіти красиві висаджені. Ви напишіть в коментарях, що це за квіти. Ну такі, мабуть, у нас на хуторі є, да? Захарчик. Чудово.
і тут ще ночью он фонарі світить.
Так. Обов'язково. Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Котляревський написав.
Можна крикнути?
Та ну, зачем? <laughs> Крикнув.
Пожалуйста.
Аби щось покричать. Слава Україні! Да?
Просто Україна!
<laughs> Кричи.
Україна!
Клас, да?
А ти можеш вже?
Та можу, ну не хочу. Так, згадується мій випускний з технікума, да? Ну, тут по традиції всі випускники гуляють, відпочивають біля альтанки. Це, мабуть, така традиція. Тут стільки шампанського випито, да, Захарчик? Скільки вина і так і далі. Да, Захар? Красиво? Так, туди не треба, бо ще як покотишся. Поїдемо заново лічитися, не дай Бог. Так, е- тут весілля. Фотографуються, да, сімейні пари.
Тут кінок я я.
Так що на цій локації можна розгледіти практично все місто. Так що, ну що, друзі, трішки вам таку екскурсію показали. Почався вітер такий. Ну що, погнали? Давай, побігли.
Які в тебе емоції, синок? Ну тобі подобається екскурсія? З, з татком подобається гулять? Папа все купляє, да?
Да.
Все, що хочеш, все купляє.
Так, думаю, що
Ну да, дівчата вдома. Ну що ти хочеш підписникам сказати? Приїжджайте в Полтаву.
приїжджайте в Полтаву.
Так, ну скажи на камеру.
Тоже приїжджайте сюди, в Полтаву, тут локація, хутір старий.
Котляревська, да?
Що, башня, башня.
Дуже, дуже красиво, да? Альтанка ще одна. Ну пішли, піднімемося на ту альтанку. На ту, да. Ходімо, покажи дорогу. Ти ж колись був тут, правильно?
А от туди що там?
Ти ж не знаєш, що там.
І болото запахло.
Ого. Так, це Подільська вежа Полтавської фортеці. вісімнадцяте сторіччя, реконструкція. Відтворена в дві тисячі дев'ятому році. Так, Захар уже тут. Ще потрібно нам на хуторі таку фортецю збудувати, да? Треба лісу такого накупити. Так, давай мені сюди.
Я подожди.
Не надо, там дуже високо, ще впадеш. Не надо.
Фу, я. Э, все.
Так що красиво, да?
А ні, там болото реально.
То болото.
Болото, болотом запахло.
Дуже красиво.
Футбольне поле.
Та все, що хоч є.
А де бабушка і дедушка?
Бабушка там живуть, на леваді.
Де? А де Лівада?
Та й що я пальцем.
От то, що за камінь ото великий.
Да, кар'єри якісь.
А що це? Що за е, ота е, Рапунцель башня вон?
Так що, шановні підписники, дякую вам за те, що з нами за компанію відвідали екскурсію. Приїжджайте в місто Полтава. Сходіть обов'язково в музей Котляревського, в краєзнавчий музей, музей Полтавської битви. І все буде гаразд у вас. Трішки побачите історії, хто не був в Полтаві.
Іди сюди, що...
А ми будемо з вами прощатись, да, Захарчик, скажи щось.
Так, дай, то я вам щось покажу. Що он, я хочу туди, пан, до башні в Рапунцель.
Ну, колись поїдемо. Що ти хочеш моїм підписникам сказати? Бігом, швидесенько, на прощання. Давай.
Заїжджайте і ще раз.
Приїжджайте до нас в гості, да? І все буде добре. Всім добра. Все буде Україна. Ну ще Захар хотів показати підписникам фонтан. Да, Захар?
Купатися будеш?
А?
Що, гаряче? <laughs> Купатися будеш? Ні?
Я тут бабуся не буду. Це чиста вода?
Та ну пить не можна.
Йо.
Пить явно не можна.
А?
Пить явно її не можна.
А що?
Дядько рибу лове.
А що там риба є?
Да, рибу лове.
Там риба є.
Да. Цих в'юнів лове. Або карасів. Ну що, погнали? Синок, погнали? Я понимаю, можна тут вічно сидіти. В холодочку, да?
Папа, тут можна купатися?
Та не можна.
А?
Не можна.
А що там?
Йому можна. Погнали. Давай.